Що, всім привіт? Так що, друзяки, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Сьогодні у нас субота і у нас кипить робота. Так що не забуваємо, сьогодні з двадцятої нуль нуль прямий ефір з родиною Шелудьків, лотерейка розіграш. Ну а також поспілкуємося, поспіваємо і підтримуємо наших захисників. Ну а хто дивився попереднє відео, вчора був сюрприз від Лесі Петрівни. Казала, все вже, останній раз, риби не буде. Щас є чимало роботи. Так як у людей свято наближається і Пасха, на Пасху спросом користується домашня ковбаска. Так що ті люди, які тримають домашнє господарство і мають можливість зробити домашню ковбаску, пробуйте. Реально, от на даний момент ще там Лесі Петрівни просто телефон димить, хоч ми телефон і не виставляли ніде. Вона сердиться на мене, як я нікому не давав, тому що закрити ті питання, які, е, запити, які люди хочуть, просто, ну, для нашої родини це просто нереально, тому що кількість у нас обмежена. Так що пробуйте, мотивуйтеся і працюйте. А от по рибці також є замовлення і треба закрити ті питання. От, і вчора ми взяли вісімдесят два кілограма риби. Воно б то наче все було б і нічого, але чого? Було що, чого? Тому що це було... О, тут аж дві, я так казала, кришки не вистачає.
Ну да, це я так.
Е, бо це було пів сьомої вже, ми розпочали ці всі процеси. Вчора з Лесією Петрівною, ну, десь до пів дванадцятої ми моталися, займалися. І вже вчора замаринувався товстолоб, засолився, як оселедець. І зараз що в нас робиться, Надьок? Що це таке?
Це рибка в олії.
Це буде товстолобчик рибка в олії. Приправлений, тобто посолений, приправлений там травками-муравками і в кожну баночку залита по ложечки олійочки. Не знаю, мені така риба, ну я не полюбляю, більше віддаю перевагу в томаті. Але Анатолій Васильович, один із нашої команди, казав, це просто кайф. Він кайфував. Ну це також, це не для продажу, це знову якось робиться на, вже на замовлення, тому що м, люди в нас якось пишуться в Лесі Петрівни наперед. І виходить, що ми це зробили, і фактично все воно поїхало. Ну а таким чином також є можливість щось поставити в кошики, когось пригостити. А якби цього не робили, то цього б не було. Так що вигодно це робити чи ні? Ну я думаю, що, звісно, Вигодно, тому що є, є плюс. Але ж в кожної людини свої вподобання і свої, так сказати, розходи і доходи. О. Так що якщо заробити якихось пару-тройку тисяч, то я рахую, це нормально. Не сидіти і не ждати, поки з неба впаде. Ну і так, якщо разів чотири-п'ять за місяць переробити, то можна щось якусь копійку заробити. Ну, якщо брати кіл по сто. Так що отак. Риба вже не така жирна, як з осени. І цей раз вже брали, вже жиру фактично немає. От. Хтось любить більш жирнішу, хтось любить більш піснішу. Ну, подивимося, який буде у нас цей раз оселедчик. Вчора також Леся Петрівна працювала, все, хлопцям закоптила сало. От, для військових закоптила ящичок, бо ми планували вчора там зустрічатися з хлопцями, ну, але так вийшло, що ми, як, ми то зустрілися, але до копчення. І повинні були хлопці їхати з Миколаївської області, там прикупили автомобіль ще один, вірніше ми прикупили, вони забирали. От, ну, але в мене не вийшло з ними зустрітися. Так що я зараз запускаю автоклав і буде зараз розпаковочка. Розпаковочка. Ну що, розпаковочка?
Так.
Буде Надюшка, кажи всім привітосик, бо ти ж поза кадром була.
Я знімала.
Так що, друзяки, розпаковочка
А що це у нас тут таке?
від моєї невісточки, від дружини Олежика, яка займається дуже цікавими речами. І ми зараз вам продемонструємо. Отакий подаруночок прийшов до нас, дивіться, як запакований.
Опа!
Опа.
А що це у нас тут таке? Друзі, це чудова легендарна пастила і фріпси від ЛЄГУМІІН. Можливо, хтось уже чув про такі.
А ну покажи.
Це самий крутий інтернет-магазин з фріпсами і пастилою.
Так що тьоті зроби рекламу, як положено. Ух ти.
Дивись, це йогуртова пастила.
Де...
Де ви ще таке знайдете? І, до речі, все робиться натурально і без консервантів, і без цукру навіть.
Да?
Це так, без цукру навіть.
Я не в курсі. Так що дивіться, отакі.
Без цукру, барвників та консервантів.
Без цукру, барвників та консервантів.
Все натуральне.
Так що розпаковочка. Це нам прийшло в подаруночок під свято. Ух ти, дивіться, яка красота.
Це в кокосі горішках. Ой, клас.
ЛЄГУМІН, пастила,
Ой, клас.
фріпси.
Це фріпси так. Ой, диви, як все гарно запаковано. До речі, це чудовий подарунок для тих, хто займається хелсі фігурою. Це, це просто бомба.
Боже, ти такі слова знаєш, що таке хелсі фігура?
Хелсі це таке, це типу як здоровий образ харчування. Дивіться, ну це ж просто. Берете, можете купувати на подарунки. Це
Так що сьогодні ми в прямому ефірі розіграємо оці супер речі.
клас.
Я, звісно, собі щось оставлю по-любому.
Диви, які.
От.
Не хочеться розпаковувати, просто дивіться, воно заховано.
Клас.
Ну, пастила це то таке, це воно типу скручується, да?
Е, Пастила — це пюре з фруктів, яке заложується в таку сушку, як в нас, наприклад, є.
Отаку цю ізідру.
Так, так, вона тако дуже тонесеньким слоєм розложується. Тобто пюре це яблучне, полуничне, яке хочете. І сушиться, і потім скручується, і це пастила. Можна робити з горішками.
Так а це що це таке? Оце?
Оце фріпси, це яблуки, чи ні, яблука сушені, тут є фісташки, горішки, малинка, напевно, ще.
А ну покажи ближче. Ух ти, таке.
Дуже гарно і дуже смачне. Я вже куштувала.
Це дуже корисно для тих, хто фігуру держить, чи що?
Не обов'язково, просто хто веде е, здоровий спосіб життя.
Ну це таке, типу, як ми робимо джерки, да? Тільки це з фруктів чи що?
<laughs> Ну це да.
Ну, виходить, так?
Це ж як м'ясо сушене, а це фрукти.
Так що дивіться, яка краса, так що кого зацікавить така, мені оце дуже подобається, дивіться.
Да, дуже гарно виглядає.
Це таке асорті, мабуть, да?
Е, да.
Тут я дивлюся, що я нічого не можу розібрати.
Давай я тобі, я тобі скажу.
Ківі точно є.
Тут є ківі, драконій фрукт, кокос, апельсин, е, ананас. Що тут ще, що я бачу ще? Хурма сушена. І ще щось, напевно. І полуниця, кавун, це точно, бо я вже таке куштувала.
Так що, бачите, хто люди хоче працювати, бляха, да як красиво. Просто класно, да?
Ну, я ж говорю, що це чудово підійде для подарунку. Це ідеально. Оце, до речі, дуже-дуже смачна штука. Я вам рекомендую.
А ще робиться дуже-дуже-дуже чудовою і прекрасною жіночкою. Просто Наташа це, ну, я, як там кажуть, Шелудько ніколи не робить рекламу, а робить напрямок. І мені хотілося, щоб хтось із моїх глядачів і підписників все-таки е, підписався на телеграм-канал. Да? В телеграмі вони?
В інстаграмі є.
В інстаграмі.
Я зараз всім.
Посилання я залишу під відео. Надюшка мені зараз скине.
Інстаграм-магазин ЛЄГУМІІН. Тут є прайси, ціни. Просто бомба.
Да? Інтернет-магазин, боже, я не можу запам'ятати.
Ні, це просто ті, інстаграм-аккаунт ЛЄГУМІІН їхній особистий. Ну, ні, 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 ні.
А там номер телефону є для замовлення?
Тут треба в особисті, я так розумію.
Чи тільки в особисті треба писати? Так що, друзі, ну я в цьому ділі не дуже шарю, але мені хочеться зробити напрямок. Я завжди люблю підтримувати тих людей, які щось змінюють в своєму житті. А це просто чудова така авторська. Це навіть не та робота, яку ми робимо. Ми робимо стабільну, стандартну роботу. А це таке все красиве. Це як ото як художник. Ви розумієте, я не знаю, як вам це правильно передати, але реально це просто круто.
Ну, чудове оформлення.
Так що, Наташа, просто по красоті дякуємо тобі і Олежику вам за цей подарунок, класнючий від нашої родини.
Просто бомба.
І я думаю, що ви не образитеся, якщо ми обділимо наших дівчат, вони в нас начебто не обділені, і ми виставимо це все діло на лотерейку для того, щоб підтримати наших захисників.
І кожен буде мати змогу виграти і спробувати цю чудову
А ми просто Положимо або зробимо один кошик, або додамо в наші кошики. Так що сьогодні субота, приєднуйтеся ще раз з двадцятої нуль нуль. Що б там не було, ми будемо працювати і будемо підтримувати наших захисників, тому що потреб, потреб хватає. Так що, Наташа, я дякую, хай тебе ручки не болять. Ти просто красунька, я <laughs> просто красота, це просто класно. Ярко, красиво. І скільки, скільки тут кропіткої роботи. І це ще раз підтверджує те, що якщо людина хоче щось зробити в своєму житті, просто бере і робить. От. І отримує від цього задоволення, і отримує якийсь, якийсь доход для існування в нашій державі. Так що, е, сил, да, Легумінтоп, я оставлю посилання під відео.
Легумін топ. Підписуємось всі.
Всім миру, здоров'я і добра. З вами була родина Шелудьків. Ну а ми працюємо далі. Всім пока-пока. Ще в нас сьогодні риба буде в томаті, да, будемо закладати. Так що працюємо. Всім покедам.